Вітаю, шановні! Літаю такі на шведах, готую їх до знижок та й вирішив заодно зняти відео про передтоповий винищувач Швеції, а саме літак сьомого рангу, бойового рейтингу один з нуль J A тридцять сім C Jaktviken. Це вже доволі старенький літачок, що ввели два роки тому і котрому за ці два роки замінили хіба що можливість підвести зовнішній паливний бак. Озброєння літака, по-перше, представлено тридцятиміліметровою гарматою, всі ленти якої не мають трасерів, тому враховуйте це. Я беру ленту по повітряним цілям, яка має потужні фугаси, що підходять як для збивання літаків, так і для фарму наземки з проклікування. Боєзапас сто п'ятдесят пострілів, але скорострільність у гармати невисока, тому цього, як на мене, достатньо. Щодо ракет, то тут вибирати нема що, і всі літають із двома Р Б сімдесят один, що є копією А М сім Dogfight. Це доволі гарна радарна ракета для ближнього бою. Далі семи-восьми кілометрів в лобових я би не радив її запускати, бо двигун працює не надто довго і енергії ракети на довороти не вистачить. Також підвішуються чотири ракети Р Б двадцять чотири Джей, що є копією А М дев'ять Джей. Що тут сказати, середня за ефективністю задньоракурсна ракета. По цілям вдогонку далі двох кілометрів кидати немає сенсу, якщо ж ваша швидкість значно вища, то до трьох з половиною кілометрів. Радар у літака доволі сучасний, має режими Доплера та режим ближнього бою на десять кілометрів. Також при захопленні цілі радаром у вас буде відображатися упередження для стрільби із гармати, тому не забувайте використовувати це. Але моя вам порада, якщо ви хочете зайти непомітно зі спини та запустити теплову ракету, то вимикайте радар, щоб у ворога не спрацьовувала система попередження про опромінення та він не намагався почати маневрувати та відкидувати теплові пастки. Щодо радару, ще один момент. Після респу він автоматично вмикається в режимі Доплера. Якщо карта велика, то я ставлю масштаб на сто кілометрів, якщо маленька, то лишаю тридцять. Коли діло йде до контакту, перемикаю в режим ближнього бою, так мені зручніше. Двигун літака потужний, але найкраще показує себе, звісно, на форсажі. Різниця тяги аж в два рази. За це доводиться платити великими витратами палива. Тому, летячи до поля бою, форсаж вимикайте. Ну, а щодо підвісного паливного баку, я його не беру. Важить надто багато, а повного баку мені і без того на весь бій вистачає. Щодо маневреності літаку, то тут є нюанс, як у всіх дельтакрилих літаків. Якщо ви швидше одного маху, то маневреність така собі. Коли швидкість падає до нуль вісім нуль дев'ять маху, то ви можете мати чудову маневреність. Але кожна секунда маневру коштує вам величезними втратами швидкості. А без швидкості ваш віген – це просто їжа для будь-кого. І ті сорок вісім засобів протидії вас не врятують. Тому, якщо ви бачите, що діло йде до маневреного бою, особливо з якимось мігом чи еф п'ять, то найкращою тактикою буде розірвати на швидкості дистанцію та спробувати проатакувати з нового заходу.
Особливо, якщо ворог утратить до вас інтерес. Ще один момент, який вам слід знати: у Вігена немає посадкового парашуту, але він має реверс тяги. Тому вам слід назначити кнопки гальма та реверсу тяги. Коли будете сідати, спочатку вмикайте повітряне гальмо, потім шасі та закрилки. Після доторку до землі починайте одночасно витискати гальмо та, увімкнувши реверс тяги, додаєте тягу до максимуму, щоб швидко зупинитися. Головне вчасно прибрати тягу, щоб не поїхати назад. Бойовий рейтинг одинадцять нуль для літака – це, мабуть, найбільше його прокляття. По тому, як мене кидало, я би сказав, що сорок відсотків боїв ти воюєш в топі, маючи перевагу над іншими у вигляді гарного радару та двох гарних ракет. То от шістдесят відсотків боїв це бої проти топових літаків, які мають кращі ракети в більшій кількості. Тому в боях з ними підриватися високо від землі смертельно небезпечно. А так, в цілому літак доволі приємно грається, у мене на ньому талісман, то за допомогою нього я відкриваю останні шведські літаки. Іноді хочеться, щоб в тебе було не два, а хоча б три радарні ракети, але, на жаль, це неможливо. Пізніше подивлюся, наскільки краще буде наступний Віген, який вже має всеракурсні ракети та на одну планку вищий бойовий рейтинг. Думаю, в топі він точно грати не буде. Ну а на цьому все. Готуємося до виходу ще одного патчу та прекрасного бойового пропуску з суперпризами.